Марішка має невеликий бізнес в Україні з напівфабрикатами і запитує, чи піде це в Албанії чи ні. Марішка, дивіться, ви трошки дивитесь не в той бік. Албанія — це туристична країна. Сюди приїжджає дуже-дуже багато туристів. Цього року Албанія прийняла 15 мільйонів туристів. Це люди, які привозять сюди кошти. Давайте картинку таку собі намалюємо. Приїжджає турист, у вас бізнес з напівфабрикатів. Чи піде він до вас купувати там умовний фарширований перчик для того, щоб його вдома приготувати? Звісно, ні. Він піде собі в кафешці, десь покушає там, ну, або десь в ресторані поїсть і так далі. Йому не цікава така тема. Тому цей бізнес, можливо, не найкращий в Албанії. Наприклад, якщо ви будете футболками торгувати з надписю «Албанія», це, мабуть, буде найкраще. Я не кажу, що це потрібно робити. Я просто кажу, що це, мабуть, буде найкраще, ніж торгувати напівфабрикатами. Тому ви для себе повинні зрозуміти, який бізнес, якщо ви його хочете відкрити в Албанії, ви можете зробити. І він буде корисним для саме туристів. І вони вам будуть приносити гроші, повірте мені.